На третю проміжну сходинку. Старт поєдинку. Для цього поєдинку, що якраз жовто-чорні. Зараз небезпечний момент. Удар по воротах. Передача, штрафний майданчик, удар по воротах, і перший м'яч залітає в сітку воріт. Що ж, подивимося, якою буде відповідь Чайки зараз. Передача, штрафний майданчик, небезпечно, можна зрівнювати рахунок. І відбивається Олександрій. Контратака. Контратака і можливість. Звідси можна і пробити. Удар по воротах. Атака Чайки правим флангом. Клименко в штрафному майданчику, його удар заблокований. Знову Клименко, друга спроба, удар по воротах, не з першого разу відбиває, а на добиванні м'яч залітає в сітку воріт. О, перепрошую, 1-1, а забиває 0-8. Натомість такий ж самий такий показник у Олександрії складає 1,6 забитих. Зараз небезпечно. Навісна передача. Можна на добивання пробивати. Удар від 23-го номера і продовжується. Знову навісна передача. Боротьба! Перший на підборі. Клименко. Простріл в штрафний майданчик. Там підставляє голову Савчук. Але залишається Чайка з м'ячем. Знову удар по воротах! І той же Овчарук. Але ні, удар по воротах! І острих дій поки що не доходить ці етапи. Можливо, зараз навісна передача. Перший на підборі Савчук. Савчук, скидка під удар. Удар по воротах! І сейф! Сейф зараз від Макаренко. Дивимося. Так, пробиває тут дальню дев'ятку, навіть там, здається, рикошет, не рикошет, а стійка, поперечина, перепрошую, поперечина воріт врятувала Олександрію. М'яч на лівому фланзі. Передача в штрафний майданчик. Савчук фінтить, залишається з м'ячем. Зафінтився дещо, але подає, подає, пробиває зараз по воротах. Але знову реалізація трішки підводить дев'ятого номера Чайки. Зараз штовханина, і що ми бачимо? Ой-ой-ой. Так, здається, зараз Овчарук провокував. За четвертим номером на поле з'являється 57-й номер Дмитро Безклей. Головний тренер Олександрії 2, 90-й Петро Савчук, 97-й Олександр Савчук, 29-й Глеб Венгер, 9-й Валентин Овчарук, 77-й Степан Клименко.
І під номером. І зараз, бачите, не встиг я вам навіть другу сходинку в другій лізі Б професійної футбольної ліги, яка б давала можливість зараз після цього епізоду удар по воротах з далекої відстані. Танчико розвертається п'ятою, скидка під удар, ще далі передача, можна пробивати, удар! Сейв зараз від Коломійця на добивання. Але м'яч залишається Олександрії. Знову удар. Ну, то перше на добиванні. Контратака Олександрії 2. Ну, якщо чесно, поки що, ну, можливо, зараз все ж таки падіння, і невже це пенальті? Це пенальті! Пенальті. 88 хвилина. Удар по воротах і рахунок в нашому поєдинку з Рівною Ярослав Базаєв. Атака Чайки. Атака Чайки набирає швидкість Євстратенко. Сам ходить в штрафний майданчик, пробиває, щоправда, не зовсім сильно. Там уже лава, тренерська лава фіксує бойову нічию з рахунком 2-2.